Всім добрий день, я тільки включив запись. І граю, коротше, від поносів новий івент по якихось ребьох. Я не знаю, що це за ребьохи, мені дали зразу три катаміни, бо це вже другий рівень. Гаматато, іди сюди. Гама... А, катамін А це говно. Ну ладно. Вони хоч мені один. Що? Е. Ну да, конечно. А, воно тепер, воно тепер вимахується важкістю, то, що вона поже катамін. Дівчатки, я стільки маю е, їжі, що цей катамін мені вже просто, просто везде в мене цей катамін, щоб ви розуміли. Так що давайте. Дивіться, більше хп, але це не сто хп, щоб це було дуже складно, і знову ця рибьоха. Щоб ви знали, ця рибьоха наносить удар одної мавпи. Може, зараз вона буде наносити тисячу. І то не факт, що вона може вбити всіх. Бо, ну, знаєте, це від поносів. Я не буду шутити про їхню назву. Це компанія нормальна, я вже скачав всі їхні ігри по бойових котів. От зараз, іменно зараз я їх вам і покажу. Правда, так зробити, щоб вам екран мій не показати. Так, ви скажете, ребьох багато, і це. З Валькірою це не дуже, по правді, сильна проблема. Будемо чесні, будемо, ми будемо чесні. Ми ж не будемо брехати. Вона лише відкинула Валькірію. Дивіться, їхній король слабий, як пузир. Скажете, йо-моє, ти вже сім тисяч потеряв. Скажіть це моїй е, гіпер-гіпер баба-баба-баба-ба е, тралалеро тралала моїй машині. Я типу не, не кажу, що це найсильніший кіт, який може бути. Він, звісно, мінус, що він одноразовий, но якби три тисячі урону не хочеш. О боже. Челіки, давайте признаємося, ви слабкі, ви дуже слабкі. От вже ваші ребехи розлітаються. Ребехи, перестань розлітатись. Все рівно, якщо рівняти, що сильніше, сильніше я. Бо в мене Умбер Супер два кота. Умбер Супер Ледженд два кота. Рибки. У мене дуже багато всяких інших котів. До речі, я зараз не. Е, блін, я так говорю тупо, но я планую знищити два аутбрейка, щоб купити конфікета. Він другий. Я думаю, що він імба, бо цей, цей маніяк дуже імбовий. Дуже імбовий. Да, а я його купив лише за сто п'ятдесят віві. Це в мене рибки. До речі, в мене на одній грі є скін на цього слабкого. Ай.
Боже мій, їхній король розлітається в прах просто. І що мені дали? О, кіт. Не знаю, навіщо мені. Боже, реально за такий довгий раунд лише. Ладно, давайте круто, може, там не флайкет випаде, якого я вже хочу зробити. Понятно, після пару раз попадіння е, е, літаючого кота мені тепер його давати не хочуть. А я його майже зробив тридцятим рівнем. Це сумно. Місію. Я виповнив місію. Я ж виповнив місію. А, ну все, я вже куплю кунг-фу кота, я навіть зомбі аутбреки проходити не буду. Навіщо мені? Що ж, надіюся, це імба. У мене якраз може на нього навіть досвід є. Оця, м- оц- оцей мадам Сумо просто, боже, яке воно говно. Знаєте, давайте помовчимо. Так, у мене тут багато хто не відкритий, але я багато з них купляв минулі проходження. Кунг-фу Кет. Ой, шуджу я по X P своїм, що це буде дуже дорогий і сильний котик. Давайте його візьмемо. Що мені світить його взяти? Тут спеціальні коти. Спеціальні коти — це як і сильні, як і слабкі. Вот, е, не знаю, якийсь гречанин. Статуя гречанина. Блін, шутка класна. Вот кунг-фу Кет. Ні, ну по ціні хоч, хоч трошечки сильний він має бути. Squid Bamb. Time score. Три челіка, і вони можуть бути могутніми, так що я на всякий візьму собі X P. Мені ж треба X P. Е, ну, знаєш, я вже розочарований. О боже. А тут ні одного оригінального персонажа вам не буде, так що тут навіть гіпер-гіпер проблеми в виді ведмедів всяких не буде. Е, скільки? Буквально на. О, боже. У-у-у! Перша анімація двісті тисяч е, лайків, а по-друге, зносить їх з першого удару. Ну, це означає, що він сильний. Давайте ще почекаємо, він як не як дорожчий титан, а це нагадує тисячу урона. Блін, анімація класна, я не можу. А, так він що швидко регениться. Знаєте, я офігев. Скільки? Дві тисячі урону. Ладно, це не дві тисячі, але ёпки моки, це майже дві... Це, це, це дві тисячі. Це дві тисячі з чимось, так що. У мене слюнки течуть від такої імби. Тим більше він навіть не, не, не віднесе, не віднесе. І він дешевий. Дешевий.
М, Знаєш, тут це залежить від якої, як швидко ти граєш. Чекай. Легко, це дуже легко. Знаєте, я зараз не знаю. От, давай поіграємо в це, що ли. Only brother left. Що? Я знаю по вашу швидкість, що вона там рахується і таке. Блін, мені цей челик з анімашка одної нагадує. Три тисячі хп. Мало обіця... Мало обіцяючи. Ну, знаю. Слабко. Слабочко, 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 слабо. Так. Справишся ти з нею? Оце питання. Ну він що немало хп має, нагадую. О, м, м, це найімбовіший кіт, який я купляв. Не знаю, скільки коштує. Скоро рахуйте, що він в мене десятого рівня або десятого буде. Та що це взагалі? Любов, Валькірія і гігант. Ні, і хто б сумнівався. Ого, ого. О, скільки X P. От мені це треба. Мені це... О, вот. О, е, мені не подобається, що там написано і як він виглядає. Ладно. О, боже. Просто думайте, що це нормальний кіт. Нормальний. Life, life hard mode. Да, життя це той hard mode, я просто... Життя це рано hard mode. Бо так, так в назві написано. М-м-м. А тепер, не, блін, він... Він же б'є по ареї. Імба. Імба, імбулечка, імбуля, імбуля, імбуля. Імбуля, імбуля, імбуля. До речі, я вам не покажу. Іра, я вас заклікбейтив. Так, що це? Я очікувала, що це буде погано виглядати, ну ладно. Нічого собі ти б'єш кого. Але він же, напевно, багато зносить. Я, ну все-таки щось він класний. Але дуже п'яний. П'яний. А, це спам. Проти. Проти спаму цей челік добрий.
Пум-пум-пум-пум. Пум-пум-пум-пум-пум. Це ще, до речі, теж добре. Всі добрі. Просто всі добрі проти спаму. Усе особливо оцей. Оцих двох, оцих двох, які йдуть, ну, точніше двох і один. Це імба. Це імба, імба, і з цим навіть ніхто спорити не буде. Навіть, навіть сам котячий бог. Ви знаєте, оцей, який плаває. Ви про що подумали? Я ж не такий поганий. Боже, проблема поносів то, що вони не роблять продовження. Продовження, от дивіться, отут є продовження, отут типа є задній фон, а тут немає, лише бульбашки то йдуть. Це, це в них така фішка, чи що, я не розумію. Опа, гармата це взагалі імба. Скільки, скільки привидів, це так дупо виглядає. О, Валькірія. Валькірія, дякую тобі. О, боже, їх там вже походу. Да, їх там два зараз. Знаєте, якщо, якщо б пиво було не ко- безкорисним, ну, типу, воно наносило тобі шкоду, я би зараз сам випив, ну пиво, пиво це погано. Ну, а до речі, можна газіровку випити. Взагалі, його напій нагадує келпшейки, знаєте, з Губка Боба такі. Пили вони такі зелені келпшейки, потім мутанти перетворились. От бутилка дуже похожа. Ну, хто знає, може це вони і є? Ну, моя гра під номером Губка Боба, правда, щось нема. І евента з ним. Ладно. Гра давно. Давно. Дамы и господа, чотири тисячі ікс пі. До речі, давайте я зараз його подивимося, де він тут. Вот він, він буквально тут. Ладно, як не як, якщо судити його по його вигляду, мені він більш подобається перший. Adapted Drunken Fist Style or Just a Bender. Адаптований п'як першого стилю. А, бойового стилю. Я щось трохи з англійською замовився. Ну ладно. Fist. Фі... Боже. Ці вимовлення я не розумію. Це fist? Типа руки чи fist? Руки. Вимовляється по-однаковому. Ладно, на цьому все. Баба. Папа. Я сказав папа. Папа. Ой, ви тільки що зараз побачите, як дещо викривається. <gasps> Хапхути.